Привіт усім! Мене звати діджей Ваня Бенц, я резидент нічного клубу «Східна Брама». У нас сьогодні 14 лютого, з чим ми вас і вітаємо спеціально від всього колективу нічного клубу «Східна Брама». Як завжди, кожну вечірку у нас розігрується два безкоштовних входи. Люди ставлять лайки, ставлять розказати друзям, і за це можна виграти два безкоштовних входи. У нас сьогодні спеціальний розіграш. Все побачите у цьому відео. Це, так би мовити, сюрприз для наших відвідувачів. І заодне побачимо активність відвідування нічного клубу «Східна Брама». Поїхали! Ну що ж, ми продовжуємо наше відео. Ми знаходимося на сторінці нічного клубу «Східна Брама». Ось наша афіша. День Святого Валентина, неділя 14 лютого. Номер телефону і місце знаходження нічного клубу. Ось сам розіграш. Розіграш двох безкоштовних входів до нічного клубу «Східна Брама» на вечірку День Святого Валентина 14.02.16. За підтримки резидентів, це люди, які будуть сьогодні подавати свій настрій. Це номер телефону, за яким можна зв'язатися з клубом. Це наш фотограф Deloren Energy. І тут умови участі у конкурсі. Ви повинні, читай уважно, бути учасником групи, в якій вже 4863 учасника. Розповісти друзям про цей пост, натиснути, закріпити зверху вашої сторінки цей пост. Не видаляти пост зі своєї сторінки до закінчення конкурсу. 14 лютого 2016 року ми повідомимо, хто переміг у нашому конкурсі за допомогою програми Random. Всім удачі! У нас сьогодні 14 лютого, 16, 9, 12 секунд. Ну що ж, поїхали далі. Це закриваємо. Це сторінка нічного клубу «Східна Брама». У нас 53 людини, які розповіли друзям. 139 лайків, 140 лайків вже, яким подобається. Переходимо до самого розіграшу конкурсу.
Поділилися 53 людини. Ось вони. Всі люди, які хочуть отримати безкоштовний вхід, два безкоштовні входи до нічного клубу «Східна Брама». Копіруємо ссылочку, закриваємо, переходимо в додаток Random. Як завжди, зараз нам покажуть рекламу, може й не покажуть. Кльово. Вставляємо ссылочку, беремо далі. Ось 52 учасника, які брали участь в конкурсі. А зараз почнеться про те, що я вам говорив з самого початку відео. Сюрприз для наших учасників. Беремо переможця. Нажимаємо Юліана Рудик. Тепер робимо тут копію спільноти. Шукаємо Юліану Рудик. Ось вона. Дивимось. Запис закріплено. Юліана Рудик. Все чітко. Тепер пишемо їй повідомлення. Привіт. Ти йдеш сьогодні на вечірку День Святого Валентина? Привіт.
І чекаємо, що вона напише. Якщо вона йде сьогодні, вона отримує безкоштовний вхід. Якщо не йде, будемо шукати переможців далі. Переходимо ще до одного учасника. Женя Мамутюк. Ну що ж, шукаємо Женю. Де той Женя Мамутюк? Десь пропустив уже. О, є. Женя Мамутюк. Людину. 4 лютого. Запис не закріплено, але воно знаходиться на верхній сторінці. Тобто, якби після неї записів немає. Ну, це ще дозволено. Додаємо до друзів, надіслати повідомлення.
Привіт, ти йдеш сьогодні на вечірку День Святого Валентина? Якщо Женя Момотюк нам відпише, так, іду, ми даємо йому безкоштовний вхід. Якщо ні, переходимо до наступного учасника. Ну що ж, пані та панове, продовжуємо наш конкурс далі. Не пройшло і 5 хвилин, а Женя Момотюк уже написав «Да, а шо, привіт». Ну що ж, пишемо, дізнайся пізніше. І також Юліана Рудик. Привіт, так, а що? Привіт. Дізнайся пізніше. Ну що ж, тепер можна сказати, що ці двоє людей отримують безкоштовний вхід до нічного клубу «Східна Брама». Це буде Женя Момотюк і Юліана Рудик. Рудика. Юліана Рудика. Вибачте, неправильно прочитав. Ну що ж, ці двоє людей, Женя Момотюк, Юліана Рудика, отримують безкоштовний вхід до нічного клубу «Східна Брама». Щиро вітаємо і ще раз всіх вас з святом.
Ну що ж, підведемо ітоги нашого конкурсу. До нічного клубу «Східна Брама» розіграно два безкоштовних входи. Це є Юліана Рудика і це є Женя Мамотюк, які брали участь у розіграші двох безкоштовних входів до нічного клубу «Східна Брама» на вечірку День Святого Валентина 14 лютого. Я їм зараз буду відсилати запрошення на безкоштовний вхід. Як ви бачили, активність наших учасників дуже висока. Відразу два учасника, яких вибрала програма, вони відразу за декілька хвилин відписали. Оце і був наш секрет конкурсу спеціально для всіх, хто приймали участь. Ну що ж, став лайк, підписуйся на канал. Зустрінемось сьогодні ввечері. З вами був діджей Ваня Бенц. Пока-пока.